Лине вістка Великодня через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш чудовий край. Віковічі хотіння то небесною блакить, нам здійснилось воскресіння, буде вічно жить. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всі нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всі нам радість буде, а Христові честь. У Христі розкресла віра, і збулося безліч мрій, забриніло серце миром і настав спокій. А сьогодні де лиш гляну, веселиться цілий світ і святкує світ.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Не пізнали, з ким в дорозі розмовляли, аж прийшли до Єлеуса, видять Господа Ісуса, видять чудо всіх чудес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Завжди, дівко, до п'ятниці буде сукня і спідниця. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. Ждала дівка до п'ятниці, нема сукні, лиш спідниця. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А як будеш добре грати, буде Господь помагати. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай.
Обступили
Він за Україну голову поклав. Кохання забувай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько.
До церкви ходити, до церкви ходити. Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як всі дзвони задзвонили, кажуть, Христос воскрес, кажуть, Христос воскрес. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, ждала дівка до суботи, нема сукні, лиш чоботи. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А як будеш добре грати, буде Господь помагати. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. Завжди, дівко, до неділі буде сукня і весілля. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А як будеш добре грати, буде пана, як Намальована. Наші гори пшениці, наші дівки відданиці, віддавайтеся, віддавайтеся. Наші гори не кошені, наші хлопці не женені, оженітеся, оженітеся. Наші родять, наші дівки злоті ходять, золотітеся, золотітеся.
Михайло Іванович, завітай!
Рома! Рома! Давайте, дівчата!
Шоки позалетіли, колорацький.
Давай, жуки, жуки, жуки.
Жуче, грай.
Небезпечний тунель.
Але ставайте далі до трохи. Команда була!
А я вже не втримала. Я випала, а ти падаєш,
Команда була!
Наші кущі верби родять, наші дівки злоті ходять, золотітеся, золотітеся.
А ви, дівки молоденькі, віддавайтеся, віддавайтеся. Пливе лебідь, пливе лебідь, зеленім віночку, зеленім віночку.
Вибирай си, лебедиху, що найкращу дочку, що найкращу дочку.
Христос воскрес! Земле зі сну збудила, трави квіти замаїла, звірі птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Тут і там радіють люди, кажуть, і Христос воскрес, хай же всі нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажуть, і Христос воскрес, хай же всі нам радість буде, а Христові честь. У Христі.